Комод Флоренс. Новинка від української компанії Мебель Сервіс. Зручний компактний комод з глянцевим МДФ фасадом в кольорі капучино. Корпус комода також виготовлений в сучасному кольорі секвоя з ЛДСП. Комод без ручок, що додає йому стильного вигляду. Незважаючи на компактні розміри, комод Флоренс досить вмістимий, має 4 глибокі висувні шухлядки. Працюють шухлядки на сучасних телескопічних направляючих повного висуву. Фасади МДФ ПВХ досить практичні та надійні. Комод поставляється з фабрики в компактній зручній упаковці. Його потрібно збирати. В коробці разом зі всіма іншими елементами є інструкція по збірці. Збірка комоду Флоренс досить проста та інтуїтивно зрозуміла. Якщо ви хочете замовити цей сучасний стильний комод за кращою ціною в інтернеті, переходьте за посиланням, яке ми залишаємо під цим відеороликом, та купуйте комод Флоренс. Дякую за увагу!